І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім. Вибачте, що одразу так не було багато відео. Е, Але сьогодні ми, коротше, будемо грати в гру Shrimp Game. Це, коротше, м, типа, гра в кальмара другий сезон. Звісно, тут будуть спойлери. Хто не дивився, вибачте, будь ласка, я постараюсь, е, коротше, вам не розказати, що там буде. І, коротше, да, це Shrimp Game, це, типу, сама, вроді, популярна гра в кальмара два. Я вже знаю, що там буде за ігри. Тому це нормально. Я номер сто шістдесят п'ять. Ой-ой-ой. Так, давайте сюди, да, типу, йдемо. Тут максимум п'ятдесят гравців може вийти. Ну, давайте сюди. Сюди, швидше. Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вибачте ще раз, що так довго відео не було, ну тому що у мене там якась фігня постійно з цей. Вона у мене то не записує, то ще щось і коротше. Давай, десять секунд, що взагалі відбувається? Сюди заходь. Давай, сюди. Ну сюди, ну заходьте, ну реально, ну, ну ладно. сорок людей настільки, ну вообще класно. Окей, телепортинг, я закрию чат. Зараз буде перша гра Shrimp Game. Shrimp Game. Oh my God. Так, ну я тут, я думаю, посижу. А що, в нас вже один мільйон? Е, Це виграш? А що? Пф. І ноль е, гравців чогось. А чо так? Е, Хтось вийшов, і у мене вже плюс сто п'ятдесят к вон. Що? Вон це, якщо що, хто не знав, це типа корейська валюта. Так, окей. Зараз буде перша гра. Ну, це, я думаю, всі знають, що це буде. Е, цей Red Light, Green Light. Ой-ой-ой. Ой, музичка. Вообще, вообще. Слухаємо. Так, що треба зробити? Скіпнути, да? Ну, давайте скіпнемо. Да, після... С- е, да. Да. Who win all six games will, да, там виграє, короче, щось там, мільярд. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А до речі, у мене якийсь м, інший номер. Який у мене номер? Ой, <laughs> чого така стрьомна? Так, у мене О, дві хвилинки. Oh my God. Я сорок один. сорок один. Ой-ой-ой, ну сорок один сьогодні пройде, я точно впевнена. Давай. Ми можемо так.
Я пригнув, а чому мене не вбили? М, Там хтось пикає. Штовхається хтось. Давай, ну швидше. Так, я буду. Ш- А що, можна, можна пригати, да? Так, я буду подалі від всіх, а чо я? Як мені штовхатись? Ой-ой-ой, бікончик передо мною помер. Йо-моє, у нас двадцять дев'ять залишилось. Ой-ой. Green light. Red light. Я, до речі, бачив м, про цю гру е, тіктоки, там, де, короче, типа, челік, е, м, типа, в голосовому чаті каже, е, каже Green light, коли red light, і всі, короче, помирають. Ой-ой-ой. Я пройшов. Це дуже добре. Не, ну она, конечно, стрёмно вообще. Чё вона така? Е, во- бачите, мене штовхнули. Тут можна. А як штовх... Це да. Це я, конечно, паркурист. А тут можна охоронцем бути? А, можна за два мільйона оцих е, два і п'ять мільйона вон, або безкі... це один раз, да? А, і так постійно, постійно. І типу ми будемо вбивати гравців, які. Ой-ой-ой. Це гроші, звісно. Блін, так прикольно, а що безкінечність? А, і скоро можна буде стати цим. Цим фронтменом найголовнішим. Ні, ну давайте я буду грати цю гру, накоплю два і п'ять мільйона вон і потім куплю. Давайте я запишу про це відео. Якщо хочете, напишіть в коментарях. Е, да, напишіть плюс в коментарях, якщо хочете, щоб, щоб я накопив і потім, потім купив, купив це. А чо? Там так не було, ну добре. Так, давай. А, вибрати. Фух, зірочка. Бо ти, там я бачив, вроде в цю гру, ти тут, м, типу, ти вибираєш, і там тобі може така. Це не- невеличкий спойлер, там в другому сезоні просто я там щось кі- оцьому чотириста п'ятдесят шість е, Гігуну, йому сон приснився, там, де він всіх підставив, типа, е, і йому така тр- треугольник, короче, випав, трикутник такий прям як вообще треш. Так. Так. Ні, ну це, звісно, не дуже легко. Ой-ой-ой, у мене мало. <gasps> У мене одна хвилина. Так. Ё-моё! Угу.
Одна хвилина. Боже, я не хочу на час дивитись. Треба так от клікати. Так краще. <gasps> Ё-моё. Боже, я як реально в фільм, в серіал зараз знаходжусь. Ой-ой-ой, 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 сорок п'ять хвилин, щось там секунд. Ну. Боюсь трошки тріснути. Воно вроді не з першого. Ну, тридцять. Ну, я вроді встигну. Да, все, я встиг. <sighs> Добре, я встиг. Йо-йо, дивіться, який я гарний. А чому в мене така... А, тому що в мене там таке, типу, обличчя якесь декоративне, яке на, ну, типу, як маска. А воно не просто обличчя, це маска, по факту. І воно під маскою таке обличчя в мене, ну, звичайно. А навіщо там, типу, мені круте? Так, зараз нам... Нас всього тринадцять, так а що? Так, зараз буде... Блін. Звісно, вибачте, реально, друзі, якщо хтось не подивився і там зараз буде оце дру... ну, ігри. Реально, вибачте, сорі, я не хотів вам... О. О, дивіться, у нас є ця печ... печенька. Я ж не помру. <laughs> А дивіться, тут предмети, коротше, зараз якісь можна буде, я так поняла. Так, я ж можу на... Ну так, прискорюватись. Ой-ой-ой, так, так, ой-ой-ой. А це моє ХП там було, да? О, боже, вибачте, це, коротше, нова гра. Ну, це спойлер, да. Ну, я, я не буду прям казати, що тут буде. Я просто буду там коментувати. Ой-ой-ой! А що, я самий головний, що ли? Чи це у всіх, типу, свій? Боже, як це просто виглядає крінжо. О, я перший, ні! Короче, це, типа, п'ять людей, п'ять ігор. І у кожного перша гра. Ось я зараз першу роблю. А ну, як? Це буде так джи, оця з конвертиками. А ну. Все. Ні? Да, все, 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 давай, давай. Швидко! У нас два тридцять секунд, давай! Давай, це друга гра, такий камінчик треба. Давай. Та ні. Давай. Добре, добре, давай, давай, давай. Боже, я просто як будто зараз в серіалу. Давай. Так, це треба якось натискати, я думаю. Якось. Я просто не вмію, не вмію. А! Добре, добре, все, я поняв. Мишкою. Ні, ні! Мене доміно! Так, добре. Без паніки. Не треба панікувати.
Так. Так, да. <gasps> Давай, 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 давай! Ще ця музичка. Що тут? Я забув взагалі. А, це йо-йо треба. <gasps> Да! З першого разу? Давай, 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 давай. Давай, давай, тут вроді набити треба п'ять разів. Давай. Що? Ой-ой. Що? Боже. Да ну ні! Та я зараз програю, це остання гра. Вона реально найскладніша. Добре, добре, давай. Уху, друзі, я пройшов! Боже, третя гра це буде найскладніша. Там, коротше, треба буде добратись в, па... в команди, коротше, і зайти в кімнатки. Ой, так тут багато людей вже пройшло. Добре, сорок перший ще, ще не здох. Ого. Ой-ой-ой. Так, нас дванадцять, да? Да. два і... Типа два мільярда, да? Да. Ну, я так поняв. Вроді два мільярда. Фух, так, добре. Ну, капець, конечно. Фух. Зараз буде третя гра. Ні, зараз, можливо, буде драка. Зараз драка, бо там ж оце, як, короче, драка була, типу, в, в темряві. Я краще під... відійду кудись. Ой-ой. Ой-ой. А, ні, це, це цей. Гроші. А що ж тут якийсь таймер, друзі? Щось, щось на, на це. Не дуже хочеться. Так, добре, нас десять, а було тридцять шість. Ну це щось дуже мало у нас прям залишилось. Так, добре. Прикиньте, якщо чотириста п'ятдесят шість гравців було. Було б взагалі треш. Ні! Ні! Треба в команди, в групи треба буде збиратись. Ну я не сі. Що там, не знаю, що там співати. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, да. Короче, прикольненька пісенька. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Е, ну на, там, що то там? Я на чо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, друзі. Давай, давай. Скі- Скільки? Три? Ту, давай, давай, два, два, два. Сюди, сюди, сюди. Я з тобою, я з тобою. Чувачок. Ти чо? Давай, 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 дівчинка, давай, давай. Все, все, все. Да! <laughs> Да! Короче, тут, да, тут е, кажуть, яке, типу, число, і тобі треба в такій групі і в двері зайти, яка, типу, відкрита. Ну, в оригіналі там всі були двері, а тут тільки. А ну, що там? Що там? Дивимось. Через це віконечко маленьке. А що, ще час? А чого так багато? А ну, вон, дивіться, стоїть. Ну. Добре, ми вижили. Що, тут вроді три раунди десь. Ту-ту-ту. Так, давай, давай. Я тут, чувачки, чу- чувачки, я тут. Давай. Нігері кунгуге. Нігері кунгуге. А, он час. П'ять. Чотири, три, два, один. Так. Один, один. Давай, давай. Давай. Все, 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 нормально. Все, короче, я нормально, я виживу. Прикиньте, там, там же ж хтось не встига, не встиг. Ой. Ні, чувак, ти чо? Ні, дивіться, не встиг. Не встигли, ну їм, конечно, капець. Ой-ой. Ой, о, ви бачили, вон він застрелили, ні. Йоми, прямо тут. Капець, ти шо, як? Так, вроді останній раунд. Якщо зараз буде щось більше двох, то я думаю, це взагалі хардкор. Тут же ж хтось не встигне знову. Ні, ну я до... я повинен вижити, я не хочу здихати. Мені цікаво, що буде тут? Я не буду казати, чого. Чого я кажу, що буде. Так. Три, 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 давай. Сюди, давай. Ні, давай, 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 давай. Давай! Ні. Вали звідси. Молодець. Молодець! <laughs> Да! Ми живі! А ну, а то чувак, то чувак, то чувак встиг? Чувак встиг? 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 Де він, де він, де він? Він, походу, не встиг. Я чув, когось застрелили. Ні! Це, походу, то чувак. Ну, я думаю, ну... Я думаю, він знайшов команду. Але він ще Сігма, він такий. «Ні-ні-ні».
<clears throat> Так, окей. Ну, це вроді все. Це вроді третій раунд остатній, чи ще один буде? Якщо ще один, то. Ух, добре. А ну. Що зараз буде? Я знаю, що це якби остання гра. Я не буду казати тим, хто не дивився, що, що там буде далі. Ну, типа, одно можу сказати, що це, коротше, остання гра, яка була показана. На шість людей. А ну, мені дуже цікаво, що зараз буде. А, зараз ми ще драться це будемо, да? Ну, це не дуже цікаво, це мені взагалі не, не подобається. А, тут типу просто сто. Ні, ну ви не. Ну я ж не буду це проходити, ви в курсі? Я не буду перший йти. Добре, я піду перший. Да. Ну, блін. Я перший пішов, а перший. Ні, ну капець. А як так я тупо? Вони там пішли. Ну, капець. Ем... Ну, добре. Що там, скільки у мене взагалі відео йде? сімнадцять минут. О, ну, якраз нормально. Добре, друзі, тоді всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я обіцяю, що десь завтра або післязавтра вийде нове відео. Я прям реально обіцяю. Постараюся <laughs> зробити, звісно. Добре, тоді дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пока, мої друзі. До нових зустріч. <laughs> Пока-пока.